Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Так, дякуючи Богу і завдячуючи Збройним силам України, особливо Залужному головнокомандувачу Збройних сил України, я маю можливість зробити даний допис і поширити в соціальних мережах. Сьогодні з міжнародних інформацій або в міжнародних соціальних мережах прочитав таку інформацію, що Саудівська Аравія планує провести мирні переговори щодо України. Саміт запланований на 5-6 серпня у місті Джидда. Запрошення вже отримали представники 30 країн. І робимо такий висновок. Ми знаємо, що недавно делегація з Китаю їздила по всіх західних країнах, там числі починали там з Раші, з Москви, потім в Україні була, Європі була. І вони так само всі за те, щоб зробити мирні переговори на умовах кращих для Раші. Ми знаємо, що в даній ситуації Путін, ну, вже в недавніх інтерв'ю, які він давав, він зараз робить все для того, щоб були мирні переговори на його умовах. Тому зараз вони кидають остатки і всі війська, які в них є, кидають на Україну, щоб зробити мирні переговори на їхніх умовах. Ну, на тих територіях, які вони окупували України, і залишити за Рашею, за Росією, Російською Федерацією. Ми знаємо, що представники України, делегації, пам'ятаєте, які їздили в Білорусію, в Мінськ, потім в Туреччину, Стамбул, про те, щоб підписати мирні угоди на умовах Раші. І ми знаємо, що як можемо собі представляти, і ми бачили по телебаченню, як наша делегація давала в руки, рукопожаття було з Рашею, делегацією Російської Федерації. Розумієте, от тепер ми представляємо, ну, перше ми зробимо по Україні такий огляд. Як можна перше, вітатися з бандитами? Ну, бандити як бандити, просто бандити, агресор, то Російська Федерація із агресором руки подавати бандитам, то кого вони представляють Російську Федерацію. Розумієте, ми знаємо, що там їздили делегації Резнік, Подоляк, Арахамія і так далі. І там можна представити, От тут дивіться, бачите, раніше, знаєте, як кажу, коли ми зараз ведемо переговори, ну, хочуть наші влада, а то не влади немає в Україні, є бандити, вести зараз переговори. Переговори зараз неможливо вести. Ми можемо перевести себе або думками перекинутися, от візьмемо під час Великої Вітчизняної війни. Переговори були на умовах переможця. А і раз, з другої сторони, ніхто свої території не віддавав. А була окупована частина Німеччини, була НДР і була Федеративна Республіка. Частину Америка захватила, частину захватив Радянський Союз на той час. А зараз вони хочуть зробити, ну, повністю, ну, ті області, які вони захватили, повністю ті області, що вони перейшли включно з Кримом, Донбасом, перейшли навіть частину Запоріжжя, Херсоном, а вони всі області хочуть, не тільки частина, всі області хочуть, щоб вони були передані Росії, Російській Федерації, агресору, а в Україні залишилося от то, що є вільна територія. Але, бачите, і зробити, типу, залишити там війська, чи там такий контингент міжнародний на території там перехідним між Росією і так. А чого не можемо зробити таке, як було колись при Другій світовій війні, коли ті частини Російська, ну, Радянський Союз зайшов в НДР, а частина зайшла з Берліну, частину зайшли американці і там союзники Франції і так далі. А ми знаємо, що, наприклад, Російська Федерація захватила територію, візьмемо Китаю, Далекий Схід, Курильські острова, Японія, потім нижче там Казахстан, Росія захватила Казахстан територію, потім ми візьмемо Кенігсберг, то захватили, то є німецька територія, Польща там. От чому повернути ті землі, так далі, повернути тим законним колишнім державам, які належали ті землі. А на ті умовах. І зараз вести переговори, розумієте, ми можемо зараз говорити то, що нам вони ведуть різну інформацію про те, що на таких, що має бути територія звільнена. Але так, то почалося, візьмемо, на другий місяць після масштабної війни, хоча до сьогодні ще війни масштабної нема, а є воєнний стан чи воєнне положення, а війна так і не визнана. Хоча війна з 2014 року, а положення воєнний стан то з 22-го року, з 24 лютого. Розумієте, тут зараз є таке, можна сказати, можна таки зробити підсумок, що Вони зараз хочуть ну, вернути, то, ну, підписати на тих умовах. І є багато наших бандитів у владі, які згідні з тим змиритися і підписати на тих умовах. Але я думаю, що більшість українців, територія України має бути територією України, а от зробити ті війська Організації Об'єднаних Націй, ввести якраз на територію Росії, зробити таку межу, такий бар'єр між Росією і Україною, але на територію війська Організації Об'єднаних Націй ввести на територію Російської Федерації агресора. От тоді такі переговори може бути. Має бути повністю окупована Україна, має бути все повністю деокупована, ну, маю на увазі не окупована, деокупована, але межі залишити на території Російської Федерації. Там вести організацію війська Організації Об'єднаних Націй і от на таких умовах. Так що тут зараз то, що вони хочуть, і особливо, розумієте, зараз серпень місяць буде дуже важливий для України. Перше, то є 32-га річниця. З 32-ї річниці якраз можна сказати, що 32 роки бандити в Україні при владі. І президенти, починаючи з Кравчука і кінчаючи зараз Зеленським, немає президента, немає гарантії конституційних прав. То можете прочитати в моїх соціальних мережах про те, що я пишу. Пишу, бо тому що воно так і немає. Президента немає, немає влади, влада в лапках, бандити у владі. Бо, розумієте, так довести країну, ну і зараз вони під час війни граблять далі Україну. Розумієте, ті тендери таких не проводять, прозоро то вже відмінили. Але проводять, коротше, всі ті гроші, які можна використати для війни, для Збройних сил України, починаючи з 2014 року, а особливо зараз під час масштабної війни, вони використовують на дороги, на мости. Ну, я розумію, мости, які стратегічні, то потрібно робити. І дороги, які стратегічні для перевозки зброї і так далі, можна робити, щоб доставляти. Але інші, от є рядні дороги, які можуть почекати, бо тому що війна йде. А після війни можна робити і ремонти. Далі ті благоустрії, ті кабінети і так далі. Мільйони грошей йдуть, розумієте, кожен, от зараз розумієте, що кожен має допомагати Збройним силам країни і визволяти територію, а ті кошти перетворюють або крадуть, починаючи з Міністерства оборони. Ну, знаєте, ми всі стали за цибулі, за яйці і за інші там картоплю, і за зброю, як вони переплачують, і багато що пропало грошей, перечислили, кинули фіктивні фірми, і до сьогодні ті гроші пропали і так далі. А люди гинуть, особливо наші хлопці гинуть на війні. І дуже багато загинуло. А якби, розумієте, кожен мав відповідальність перед тим, перед поколіннями, внуками, перше дітьми, внуками і так далі, думали за покоління, думали за те, щоб зберегти Україну, то би такого не було. Так що, розумієте, зараз особливо той період, починаючи от зараз серпень, День Незалежності, 32-й рік Незалежності, і тому що тут є дата, є 32 роки, плюс до того півтора року після масштабної війни і так далі. Ясно, що Путін і Раша захочуть себе показати. Ми повинні бути разом і боротися для того, щоб в першу чергу перемогти агресора Російської Федерації, щоб той руський чобіт більше в Україну не заходив і назавжди забув, а потім братися за бандита, або одночасно братися за бандита, який є у владі вже 32 роки з дня незалежності.